Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні я буду робити лещата, тіски. Робитиму з металолома. Вирішив зробити так, як понаходив в інтернеті багато різних варіантів. Ну і плюс якось платити за китайські тисячу-півтори гривень нема бажання. В принципі, більшість деталей чисто відходи. Ну, крім от лишилась труба з огорожі, тут кутик. Також на металоломі я купив отаку пластину, на міліметрів вісім, здається. Треба її трохи зашліфувати. І кутик п'ятдесят на п'ятдесят, так як в мене не було. Шпилька була в наявності. Це свого часу робив бур. Потрібно було стовпчики закопати. Доволі зручна штука. Можливо, зніму колись відео про нього. З інструментів болгарка і зварювальний апарат. Для початку зараз зашліфую цю площадку. І от я хочу їх зробити поворотними. Зроблю, щоб зашліфую трубу, щоб вона заходила в цей отвір. Ось я врізав кусок цієї труби. Десь пристало більше, десь менше. Основна її задача, щоб воно поверталося. Ще навіть гаряче. Всередині от. І саме зсередини поприварював трохи. І от. Люфт тут може пів міліметра. В майбутньому я зроблю, щоб воно по краях фіксувалося. Це тільки для того, щоб повертати. Тобто основа буде прикручена до столу, а верх буде крутитись. Наступним кроком от буду брати квадратики. Я тут заміряв. Це сорокова труба. Під сорокову трубу міряв. Це в мене залишилось, хто бачив на каналі, ковку. І буду приварювати от гайки. На жаль, є суцільна гайка така широка. Я її не знайшов. Того от я накрутив чотири. Я їх ось так приварю. Це буде для різьби, щоб можна було закручувати, щоб воно трималося і не зривало різьбу. Все-таки на чотири воно буде краще. Ось нарешті я зварив болти. Зварював тільки три, не вийшло в мене чотири. Їх викрутило і ну, десь годину і так програвся. От воно крутиться. Якщо знайдете шпильку, ну не шпильку, а гайку таку широку, є такі. На шістнадцять я знаходив, от на вісімнадцять не зміг. То рекомендую брати її, не гратися з зварюванням декількох. Наступним кроком беру от трубу і зараз Розпилюю до, ну, от навскидку, щоб от тут ще будуть губки десь до цих пір розпилюю. На два, ну там по сантиметру ті вставки, квадратики ці внизу, щоб отак по, по боках ходило. Десь два нуль два хай буде, от до тих пір. Вимірюю і запиляю. Також з одної сторони зроблю заглушку, виріжу от з куска металу, наприклад. І е, приварю гайку, аж навіть цю, щоб вона була, от, покажу як, ніби всередині. Ну, я потім, мабуть, ще раз покажу. Щоб вона була зсередини, і тут через отвір виходило кусочок шпильки. Шпильку також обріжу по довжині, от, чуть довшу, чим сама ця труба. Ось я приварив гайку до шпильки. Це вона зсередини, сюди в отвір. Стой, отак. Буде звідти йти, впиратись, щоб можна було витягувати внутрішню частину. І тіски роз'їжджались. Також от вирізав. Ну, не зовсім два, трохи вийшло більше. Тут паяв з двох частин ну, пластинку і контрольно прихватив гайку, о, шайбу, гайку маленьку. Зараз наступним кроком, от, до речі, розміри, може кого цікавитимуть. Тут десь виходить тридцять три, ну і шпилька так само, плюс на гайку з краю. Щоб коли, коли запхати, закласти цей, тут можна було прикрутити гайку і далі вже зробити ручку, закручувати. Ну, це потім покажу. Зараз будемо робити основний цей. Зберу до кучі. От вона не залазить. Отак, з шпилькою вставленою обов'язково, щоб воно відцентрувалося. Як там має бути. І тоді от з кутів під п'ятдесятих я їх тут обріжу трохи. І тут зверху позначу обріжу. І так само з іншої сторони прикладу кут. І зверху зроблю площадку. І це таке буде, щоб туди-сюди воно не їздило. От приварив збоку кутики, обрізав їх. Ну, приварював так. Я товстий метал ще не варив такого, бо тут кутик теж доволі товстий. Особливо там зверху не накривав, вирішив спочатку зробити самі, ну, не знаю, губи чи як це. Буду робити от край дві труби. Це двадцять п'ятка, здається.
двадцять п'ятка, да. Це буде отак. Тут і зверху, от тут, з краю. Ну і з цієї сторони теж. І зверху ще одна. А з цієї сторони розпиляю отак під кутом сорокову трубу. І при, приварю ще таку пластину, щоб був, ну, впиралось так. Жорсткість трохи була. А тоді вже буду накривати далі. Ну, це зараз подивитись. Ось зварив ці кутики всі. От вирішив використати тридцять п'ятий кутик. Ну і ці дві труби. Спочатку зварив їх до кучі, потім приварив от. От. Обидва цих. Зараз буду приварювати один тут, а другий тут. Ну, отут тут буду приварювати, спочатку вставлю трубу і може покладу щось, щоб пару міліметрів було вище, щоб чуть-чуть шат був. Щоб вільніше ходили в майбутньому тиски. А, ну і ще приварю отак кутик. Е, пластинку просто. <clears throat> І потім заварю з цієї сторони ще пластинки. Звідси і звідти, щоб це всі отвори не було видно. Ось, в принципі, тиски практично готові. Вже є. Я і заглушки заварив. Це вже так. І приварив от цю до основи, що їздить, а цю до, до цієї, що на столі буде стояти. Зараз залишилось при... приварити, ну, вставити і приварити гайку тут, але вже з іншої сторони. Головне, не забувайте, її не треба зажати, щоб вона могла крутитися. І от я її приварюю сюди, потім оце буде ручка. Труба всередині іншої труби. Цю трубу трохи, напевно, вкорочу. По місцю подивлюсь. Ось ручка. Вже готова. Вияснив, що якщо чуть-чуть розтиснути, то воно не провалюється. От. З тої сторони теж. Ну, спочатку їх покрашу. До цього я от вирізав з двадцять п'ятого кутика, зробив насічки. Тут просто їх візьму, поприхвачую сваркою з двох сторін і все. Можна, в принципі, сверлити, гайки і так далі. Я зроблю так. Далі шпильки треба буде приварити для регулювання. Ну, воно ж поворотне у нас. В мене точніше. І покрашу. Взяв вже краски, от синю знайшов в себе.
Валялась і чорна. В чорному балончику матово, здається. От лещата готові. Я їх вже прикрутив до столу на два, на дві різьбиці. Різьба приварена до пластини. І зверху оце зажимаються з цієї сторони гайка і з цієї сторони є. Почав чисто для експерименту от трубу зжимати. Можу далі зжати. Зжимає нормально. Правда, крутити важко. От. Мені, в принципі, цього достатньо. Щодо параметрів почну. Робив я ширину п'ятнадцять сантиметрів. Обидві. І я з цієї сторони нічим не фіксу-, не фіксував, так що викручувати можна, ну, буквально на всю ширину. Ну, двадцять сантиметрів воно точно розходиться в різні сторони. Далі покажу поворотний механи-, механізм. Просто береться, чуть-чуть попускається гайка звідси, чуть-чуть попускається з цієї сторони. Така сама гайка. І все. І ви повертаєте їх так, так, як вам можете так класти, як вам буде зручно. Куди хочете, туди крутите. Виставляв саме от тут якраз отвори є в цій пластині. І виставляв напроти отворів, що вони якраз тут чотири отвори і виходить дев'яносто градусів. Тобто повернув. Все. Всім бажаю удачі. От доньку зацікавило. Крутить тут. Я їй подовжив трубу. Оце з тієї трубки, що зробилось.